Вітаю всіх. От знайома ситуація. Є класна ідея для свого проекту, може, бізнесу, але основна робота, ну, ніби з'їдає весь-весь час.
О, так, це дуже поширена штука. І сьогодні ми якраз розбираємо поради від Алі Абдаала. Це підприємець, який, уявіть, запускав бізнес, коли ще вчився на медика, а потім і лікарем працював.
Вражає. Тобто людина знайшла спосіб. І що ми сьогодні хочемо?
Просто переказати його досвід?
Не зовсім. Ми хочемо витягти з його посібника саме такі, знаєте, практичні стратегії, як він реально знаходив той час. І, що теж важливо, як знаходив мотивацію, не звільняючись. Бо звільнитися – це ж найпростіша, але часто не найкраща порада.
Гаразд, звучить корисно. З чого він пропонує почати?
З аудиту часу. От просто сісти і порахувати. У тижні є 168 годин, так?
Ну так.
Віднімаємо сон, скажімо, 8 годин на добу, це 56 на тиждень. Потім робота, плюс дорога туди-назад, ну хай буде 50 годин.
Угу. Побутові справи, прибирання, готування, покупки. Може, ще годин 20, 21. І що лишається? Десь під 40 годин. 40! Це ж ніби як друга робота.
Теоретично так, але ж ми знаємо, що ці 40 годин рідко бувають вільними і продуктивними.
Саме так. І от Абдаал каже, ключове – це не просто цифра. Важливо зрозуміти, що є золоті години. Це коли особисто у вас пік енергії, концентрації.
Ага, тобто коли голова найкраще працює.
Точно. І, можливо, вам не треба 40 годин, може вистачить 10, 15, але саме таких, знаєте, продуктивних годин на тиждень. Якість важливіша за кількість. І ще він наголошує, успішні люди не просто знаходять час, вони його бронюють, от прям в календарі.
Тобто ставляться до цього як до важливої зустрічі.
Так, саме так. Регулярно, зафіксовано.
А як знайти ці свої золоті години? Бо в когось це ранок, а в когось ніч?
Ну, він радить просто поспостерігати за собою. Тиждень-два. Коли найлегше думається, коли є сили. Це може бути рано вранці, до роботи, чи пізно ввечері, чи навіть обідня перерва. Головне, чесно для себе визначити.
Окей, це логічно. І це підводить до іншої ідеї про мотивацію. Він каже, що важливіше «хочу», ніж «треба», тобто дисципліна.
Так. Він наводить приклад друга, який просто вигорів, бо змушував себе робити те, що не подобалось. Якщо від проєкту немає кайфу, щирого інтересу, то знайти на нього час буде, ну, майже неможливо. Сила волі швидко закінчується.
І тому він радить не поспішати звільнятися.
Саме так. І тут кілька причин. По-перше, фінансова подушка.
Коли не паришся про гроші на життя, рішення щодо бізнесу приймаєш спокійніше, раціональніше.
Угу. Страх не заважає.
По-друге, обмежений час – це, як не дивно, може бути перевагою. Закон Паркінсона, знаєте? Робота заповнює весь відведений час. А коли часу мало, ти змушений бути суперефективним.
Фокусуєшся на головному.
Точно. І по-третє, це безпечний майданчик для експериментів. Можна тестувати ідеї без ризику залишитись ні з чим.
Тобто, перш ніж шукати години, треба себе запитати, а я справді цього хочу? Скільки часу я готовий цьому приділити, от чесно. І почати можна з малого – 2-5 годин на тиждень.
Абсолютно. Якщо відповідь нуль, то може поки не час для цього проекту. І це теж нормально. Гаразд, а якщо бажання є, де взяти той час?
Абдал пропонує глянути на розваги. Скільки часу йде на, скажімо, бездумне гортання стрічки чи серіали фоном.
Він не каже відмовитись від відпочинку зовсім, а радше замінити пасивний відпочинок на щось більш свідоме або ж на роботу над проектом. Він сам, наприклад, перестав дивитись тобі наодинці.
А ще ж є ранки вихідних, поки всі сплять, можна годинку-дві попрацювати в тиші. І мікромоменти, черги, перерви між зустрічами.
Так, ці короткі паузи. Здається, дрібниця, а за тиждень набігає, можна лист написати, ідею занотувати. І тут ще один момент – час на переключення.
О, це болюча тема.
Дуже важливо. Він порівнює це зі змаганнями типу Tough Mudder. Виграють не ті, хто найшвидше біжить, а ті, хто мінімум часу витрачає між етапами.
Тобто швидко переключитися з роботи на проект – це вже економія.
Величезна. Це вміння треба тренувати, бо якщо годину розкачуватись, то вся енергія піде.
Зрозуміло. А яка остання стратегія?
Це поєднання активностей або таймстекінг, тобто використовувати час, який вже зайнятий чимось рутинним.
Наприклад?
Дорога на роботу, прибирання, прогулянка. Коли руки зайняті, а голова вільна, можна слухати аудіокниги, подкасти по бізнесу, надиктовувати ідеї.
Тобто ніби два в одному.
Саме так. Абдал каже, що він так багато навчався, поки їздив. Це не додає годин, але робить існуючі більш корисними для проекту.
Але ж, мабуть, не для всього це підходить?
Звісно, для глибокої роботи – ні. І дуже важливо не оптимізовувати час з близькими чи просто відпочинок для мозку. Баланс – це ключове, інакше вигорання гарантоване.
Отже, якщо підсумувати, знайти час – це не магія, це скоріше така комбінація: чесно подивитися на свій графік, зрозуміти свою мотивацію, чи справді хочу, спланувати, використати свої пікові години і трохи оптимізувати рутину.
Саме так. Це свідомий підхід. І знаєте, можливо, думка наостанок. А що як спробувати менше думати про кількість годин, а більше про якість? Тобто як структурувати завдання навколо своїх піків енергії, навіть якщо це короткі періоди. Може, саме це допоможе рухатись вперед стабільно і без надриву.